Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати парові котлетки. Котлетки дуже смачні, готуються вони з додаванням вершків та томатної пасти. І так, для рецепту нам потрібно філе індика, м'якоть яловичини і м'якоть свининки. Заливаю все водичкою, добре перемиваю, потім обрізаю весь жир, мені не потрібен, і пліву. М'ясо обов'язково треба обмивати. М'ясо купувалось в магазині. Далі я десь пів кіла м'яса відрізаю собі на кусочки від філе індичого, для того, щоб його підморозити. І потім, коли мені буде зручно, використати для піджарки до картопельки. Все інше м'ясо я перерізаю тоненькими полосочками, просто для зручності, для того, щоб можна було його легко перемолоти на м'ясорубку. Пів кіла індичого філе я відложила і залишилось 3 кілограми у мене м'яса тут. Перемелюємо все на м'ясорубку. В кого є електрична м'ясорубка, тому повезло. Все швиденько можна перемолоть. Отака красота виходить. Все змішую до однорідності. Вирівнюю його в миски. Це я роблю для того, щоб поділити його на частини. Я ділю його на 3 частини. В кожній частині кілограм. Дві частини я буду відкладати в пакетики для заморозки. Приготую потім з нього пельмені або голубці якісь, чи запіканочку. Дуже зручно, коли у морозилочці лежить готовий фарш. Той фарш, який мені потрібно. Тому що в магазині змішаного фаршу я не куплю. От таким чином, два пакетика важкеньких в мене вийшло. В кожному пакетику по кілограму фаршу. І плюс пів кілограма тут у мене відрізаного філе. Залишилось у мене кілограм фаршу. Пам'ятаємо, що в мене було всього 3,5 кг м'яса. В цей кілограм змішаного фаршу я кладу 2 зубчика часничку. Можна замінити цибулею, хто як полюбляє. Я люблю, щоб часник був у фарші. Натираємо сюди, подрібнюємо на дрібненьку тертушку, додаємо одне яйце, 50 грам соєвого соусу, 1 столову ложку томатної пасти і 1 столова ложка сливок, якщо вони домашні у вас. Якщо не домашні, 2 столових ложки магазинних сливок. Присолюю, ложу звичайну класичну паприку, не копчену, і приперчую. Все до однорідності вимішуємо. Сливки сметаною не заміняйте, тому що для фаршу потрібна жирність, тому що фарш не жирний у нас сам по собі. Беру водичку, для того, щоб легко було наліпити котлети, змочую нею ложечку, щоб фарш легко відділявся від ложки, і ложкою набираю фарш, тобто ділю порціонно, для того, щоб всі котлетки були однакові, щоб не стояти, не вгадувати там. От, наліпляю потім за допомогою водички, легко ліпимо котлетки, фарш не пристає до рук.
Формую котлетки. Ні в борошні, ні в що більше я їх не обволакую. Ми отримали 13 котлет, будемо їх на пароварці варити. Пароварка в мене саморобна, велика, сюди за один раз 13 котлет влазить. Їх краще споживати тільки свіжими, тому їх зараз багато не наробляйте, якщо у вас невелика сім'я. Котлетки варимо 15-20 хвилин. Не переварюйте, щоб вони у вас тугі не получились. Котлетки готові, смачного! Надіюсь, мої поради стануть вам у пригоді.